Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої монети Монако. Так сталося, що в мене в колекції їх лише дві, можливо, з часом їх буде більше. Ну а зараз я вам їх покажу. Хто зна, хто ні, Монако — це в нас мікродержава, яка знаходиться на півдні Франції. Площадь цієї держави 2 квадратних кілометра. Ну і головою держави являється князь Монако. На даний момент це являється Альберт II, який посів свій престол в 2005 році. У мене в колекції, як я казав, лише дві монети. Перша монета — це ось такий один алюмінієвий франк 43-го року. Дана монета карбувалася під час правління Луї II. Ось ми бачимо його портрет. Відношення у нас аверсу, реверсу монетне, діаметр 23 мм. Ну, як я казав, виконана вона із алюмінію. Ну, гурт, якщо цікаво, ось такий у нас гладенький. Ця монета карбувалася тільки в 43-му році. Так, є таке діло. І друга монета — це 20 сантимів 78-го року. Ось такий вона має зображення. Напевно, у Франції карбувалася. Дивлюсь, монетні двори французькі. Бачимо таку цікаву монету. Монета чеканилася в період із 62 по 95 рік. Звісно, там були пропуски по роках. Там карбувалася вона в 62-му, 74-му, 75-му, 76-му, 77-му, ось моя 78-го, 79-го, 82-го і 95-го року. Випускалася, чи точніше чеканилась монета під час правління князя Реньє III. Ну, це батько нинішнього поточного князя Монако. Ось така монета в нас виконана із сплаву міді, алюмінію, нікеля. Теж відношення аверсу до реверсу монетне. Гурт, як ми бачимо, у нас такий гладенький, діаметр 23,5 мм. Ось такі монетки були у нас сьогодні на огляді. Сподіваюся, вам сподобалось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!